Чи виконає Путін обіцянку подарувати зерно країнам Африки?
Не зовсім. Це якось е, частково. Знаєте, це нагадує тему того, що ось верблюд, коли там туристи в Єгипет при, при, приїздять, ось верблюд, покататися на ньому безкоштовно. Ти на нього залазиш, а от злізти з верблюду коштує п'ять баксів. От тут приблизно така ж історія. Да, я вам безкоштовно даю зерно, тільки щось, де ви все одно мені повинні грошей.
Чи є небезпека для України від того, що Білорусь стягує на свою територію всіх вагнерівців з технікою?
Я знову-таки не бачу поки що якогось чіткого плану завдань по Україні. Рицарь мечів у бік України виходить перевернутим. Тобто там немає, поки я не бачу на сьогоднішній день загрози для України у тому, що там відбувається на території Білорусі з вагнерами. Такого на даний момент немає. Оскільки ми переглядаємо це питання, якщо щось зміниться, це буде видно і про це можна буде попередити заздалегідь.
Чи вдасться Україні ще більше наростити темп контрнаступу протягом серпня?
А, скажімо так, перспективи на це є, і вони досить високі.
Чи будуть покарані іноземні виробники військової техніки за продаж власних технологій Росії?
Важко доказовий момент. Там е, хтось та покараний буде, чия провина сто відсотків буде доказана, а це дуже важка бюрократична волокіта.
Чи готова Україна до нового опалювального сезону?
Так, здебільшого так. Я так розумію, якісь прецеденти повилазять місцями десь регіонально, але здебільшого в запиті про всю Україну ми маємо трійку пентаклей. Так, готові будемо, е, як мінімум, максимально все, що е, має бути підготовленим, буде підготовлено.
Чи буде завданий черговий удар по Кримському мосту протягом серпня?
Я би трохи взяла би, знову ж таки, з запасом, скоріше серпень-вересень, десь так. Це залежить від технічних якихось певних реалізацій, можливостей якихось. Ну, коротше, потрібен час і правильні обставини. І як тільки вони співпадуть, станеться знову яка-небудь бавовна цікава. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Що мають на увазі західні ЗМІ, коли говорять, що Україна розпочала другий етап контрнаступу?
Я так розумію, стратегічно. Тобто у нас була певна стратегія, ми зробили для ворога сімку мечів, тобто ми їх позбавили чогось, це удари по складам, скоріш за все, певні прориви ліній оборони, і тепер починається другий етап, який уже не про таку роботу, а про іншу. Тобто це перехід на інші дії під час війни. Ну, тобто саме про стратегічні маневри, так скажімо, і проведення, ведення війни.
Чи вдасться президенту Зеленському організувати зустріч з лідерами країн Латинської Америки?
Важко вони, звісно, вкупу збираються тут, представники Латинської Америки. Щось вони всі розвалюються, але якісь механізми, щоб хоч якось зібрати їх вкупу, все-таки будуть знайдені. Важко, але будуть.
Чи відновлять електронне декларування до кінця поточного року?
А тут в мене хитрість випадає. Типу, офіційно якось не зовсім, але насправді ми маємо все одно зобов'язані в заповнення декларації. Коротше, хитра історія. Наче якби ні, але ви все одно маєте заповнювати, робити і вносити, бо буде ататай. Ну, типу, така от якась фігня.
Чому влада Угорщини наполягає на тому, що Зе Се У не має значних результатів в контрнаступі?
М, Тому що на них тисне Росія, нічого нового. Вони е, по факту повторюють все те, що повторює в своїх наративчиках Русня.
Яка доля чекає на Каховське водосховище?
Поки не станеться, ну, зрозуміло, да, що поки не станеться деокупація взагалі а, Херсонського напрямку, там нічого не буде відбуватися, окрім того, що чорнокопателі будуть з Каховського дна підіймати все, що погано лежить, і красти його. От, в подальшому буде розроблений якийсь план, в якому буде відновлення Каховського водосховища, але в мене все одно випадає, що воно буде якось по-інакшому, що щось в якомусь чи іншому місці. Тобто воно все одно буде по-іншому, не так, як було.
Чи дійсно у Ес Бе У є компромат на Шойгу та Герасімова?
Я так розумію, і не тільки на них, на представників, в принципі, держапарату Кремля, бо колесо фортуни. Так що там не тільки на них. Там щось серйозне, до речі, по п'ятірці мечів. Зрада, ножі в спину, викриття інформації. Ну, це буквально п'ятірка мечів, це буквально карта мародерства. Тобто нечесних поступків якихось. Коротше, оця вся історія, все отаке мерзотне крисятническе гівно проходить по цій карті. І це те, що є на державний апарат Ерефії по відношенню один до одного. То я думаю, там дуже цікаві павуки в банці.
Чи вдасться ворогу прорвати нашу лінію оборони на Куп'янському напрямку?
А, поки у мене для ворога на Куп'янському напрямку на най... якісь найближчі дні все так само випадає вісімка мечів. Тобто якихось суттєвих проривів я не бачу. Вісімка мечів і слідом іде перевернута королева мечів. Скоріш за все, може і будуть намагатися проривати, та не зможуть, будуть вимушені, замкнуті, зупинені, бо королева перевернута, вона не в активній якійсь дії. Коротше, поки, поки не бачу загроз, знову, як і не бачила до того, да, серйозних у них успіхів на Куп'янсько-Лиманському напрямку по якомусь серйозному захопленню, от мене досі поки не фігурує.
За рахунок чого Ен Бе У покращив прогнози по інфляції та В В П в Україні?
Я так розумію, внутрішні гроші, тобто, бо внутрішня вісімка пентаклей – це внутрішня робота а, всередині країни, там податки, коротше, відновлення, да, оця вся історія таких моментів самих оберту грошей всередині країни. Плюс, хоч сонечко від інших країн випадає <clears throat> і перевернутим, це одна із е, небагатьох карт у Таро, яка що пряма, що перевернута, несе виключно позитивний, да, якийсь момент. Тобто, скоріш за все, якісь гроші допомоги е, повпливали на якби, момент від, відстрочення інфляції.
Чому голова Укренерго порадив запасатися генераторами?
Це врахо-, от впряму, враховуючи досвід минулої зими, враховуючи досвід буквально, бо дев'ятка жезлів – це завжди досвідна карта, враховуючи досвід минулої зими, а, всі намагаються перестрахуватися, всі готуються до того, щоб якісь наслідки були мінімальні, наскільки це, ну, можливо, да? Але всі перестраховуються, щоб о, врахувати взагалі, а, ну, буквально, да, як було тієї зими, що може бути цієї зими, типу враховується такий досвід і робиться висновок.
Чи справді у Є С немає плану експорту українського зерна?
Скоріше, немає єдиної домовленості по вимогам до експорту українського зерна. Більше, більше так воно випадає.
Чому деякі країни Є С виступають категорично проти експорту українського зерна через їх території?
Ну, тому що це наша проблема перемовного процесу. Я вже дивилася це питання. Це ми так перемовини провели і такі вимоги намагалися нав'язати, а, і так опустити внутрішній ринок за рахунок своєї сировини, да, деяких країн, що тепер, да, тепер нам просто не хочуть у цьому питанні ніяк допомагати.
Чи справді Р Ф планують здійснювати атаки з Чорного моря під фальшивими прапорами?
Щось подібне дійсно планувалося чи планується досі, але так вийшло, що про подібні диверсії дізналися всі, а отже, коли про це всі знають, то проблема зробити таку диверсію, бо про неї всі знають, про неї є тупо розвідувальні дані.
Чому росіяни так активно атакують українські порти?
М, Ну, тому що у нас немає портів, немає змоги е, нікуди плити, нічого робити. І плюс в портах зберігається зерно та інша сировина, немає портів, немає ніякої зернової угоди, немає ніякого ресурсу.
Чи достатньо буде тих доказів злочинів Р Ф, що надали С Ш А до М К С?
Вони передали доказів на пажа мечів. Так, вони ба- будуть мати якийсь а, вагомий, да, там, я не знаю, результат, а, от, але, скоріш за все, треба давати ще щось, тому що це лише паж. Те, що е, якби предоставило, предоставили Штати, це тільки паж, навіть не рицарі, навіть не король.
Чи справді Росія почала застосовувати на фронті принципово нову зброю?
А, в якійсь дуже мінімальній кількості, скоріш за все. Тобто це те, що у них там було до, для внутрішнього, назвіть це так, користування, чи там, ну, коротше, якісь розробки, а, в якомусь міні, в якійсь мінімальній кількості.
Чи знесуть до кінця року всі пам'ятники росіянам в Україні?
Всі, скоріш всього, ні, тому що треба розуміти, що демонтаж пам'ятника коштує грошей. Чи так вам заважає там якийсь умовний, я не знаю, той бюст Пушкіна десь на околиці міста, от, чи все-таки можна ці гроші, які направлені на демонтаж, витратити на армію? Бо демонтаж коштує грошей, декомунізація коштує грошей. А тоді ми маємо такі прецеденти з використанням недоцільно грошей, а, замість того, щоб допомогти армії або вкинути ці гроші на, на якісь більш критичні, да, так скажімо, ланки нашої держави.
Чи визнають Голодомор геноцидом проти України всі країни Європи до кінця року?
Тенденція є, ну, не прямо всі, на, скоріш за все, більшість країн. Я б сказала так, більша, більша кількість країн визнає до кінця року. У нас же є Угорщина, яка не визнає Голодомор геноцидом. Це варто розуміти.
Чому Захід критикує український контрнаступ?
Захід не зовсім критикує український контрнаступ. Захід, теорія війни і практика війни – це дві суттєво різні речі. І те, що мирній країні, через яка знаходиться через дві тисячі кілометрів від лінії фронту чи три тисячі кілометрів, здається, що воювати б можна було інакше, не означає, що воювати можна було інакше, бо теорія з практикою дуже часто реально розходиться. От, в них є одні плани по веденню бойових дій, вони не враховують а, особенності ведення цієї війни росіянами на території України, оця вся історія. Тому а, це скоріше, так, я би не назвала це критикою, це некоректно, це скоріше, скоріше виглядає, як я тобі зараз а, буду радити, роздавати тобі совєти, але теоретично ці совєти, звісно, працюють, а на практиці ні. Ну, от якось так.
Чи справді в Україні вже підготовлений перелік деокупаційних кроків по Криму?
По Криму тут у нас точно не один варіант е, прорахований, і військовий, і політичний, і геополітичний, і з домовляннями, і з ще якоюсь історією. Тут у нас по Криму, ну, мінімум, я ну, бачу мінімум, скоріш за все, три різних варіанти, які є сумішшю різних підходів до вирішення цього питання. Тому, да, якісь плани у нас є.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.